Урок «Я пізнаю світ», урок сто дев'ятнадцятий, тиждень чотирнадцятий, сторінка сьома. Тема нашого уроку «Мандрую Україною». Отже, сьогодні ми з вами прокладемо туристичний маршрут Чернівецькою областю і побуваємо у Хотинській фортеці. Помилуємося краєвидами Чернівецької області. Увага на екран!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чернівецька область менше серед всіх, але дух козацький у синів твоїх.
Тут Хотин фортеця, річка Прут бринить, і Карпатські гори зачарують вмить.
І Карпатські гори зачарують вмить.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чернівецька область менше серед всіх, але вона також приваблює туристів і можна подивитися дуже гарні об'єкти Чернівецької області. Чернівецький університет, про нього ми говорили на минулому уроці. Сьогодні у нас з вами до уваги Хотинська фортеця. Прочитаємо вивчене у зошиті в завданні два, перша зірочка. Чернівецький університет – один із восьми об'єктів ЮНЕСКО в Україні. ЮНЕСКО – це міжнародна організація, яка саме піклується про надбанням людства різними пам'ятниками культури, архітектури. Будівлі закладу було внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО дві тисячі одинадцятого року. Цікаво, що польські пам'ятки, історичний центр Кракова, місто в Польщі та королівські соляні копальні у Величці й Бохні увійшли до списку світової спадщини ЮНЕСКО ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Ну, а ми з вами спробуємо розгадати ребус.
Завдання третє. Розгадайте ребус і дізнайтеся назву річки, на березі якої розташована саме Хотинська фортеця. Цифра два, беремо букву Д. Міст, міняємо першу букву на Н. Міст. Перо, відкидаємо першу і останню, виходить назва річки Дністер. Хотинська фортеця розташована на річці Дністер. А чи знаєте ви, що Хотинську фортецю називають фортецею кінозіркою? Людина може бути кінозіркою, тобто про неї знімають художні фільми. А от чи може бути фортеця кінозіркою? Переглянемо відео.
Хотинська фортеця розташована в старовинному місті Хотин на березі річки Дністер. Висота її стін становить сорок метрів, що приблизно дорівнює висоті дванадцятиповерхового будинку. У давнину фортеця обороняла поселення Хотин та переправу через Дністер. У Хотинській фортеці п'ять башт. У внутрішньому дворику діяв колодязь, який забезпечував фортецю водою. Іззовні стіни прикрашені геометричним орнаментом із червоної цегли. Сьогодні територія Хотинської фортеці є державним заповідником. На території фортеці та її мальовничих околиць знімали велику кількість пригодницьких та історичних фільмів. Саме тому її називають фортецею кінозіркою.
Ось така фортеця кінозірка розташована на березі річки Дністер, яка раніше мала дуже велике значення, охороняла саме територію, але не сама фортеця, а люди, які жили саме в ній. Ну а ми з вами продовжуємо далі дізнаватися секрети Хотинської фортеці, архітектурної пам'ятки України. Подивіться, як вона виглядає взимку і як вона виглядає влітку. Відправляючись у подорож саме Чернівецькою областю, ми можемо побачити різні форми рельєфу. Пригадайте основні форми. На першому малюнку ми бачимо гори, на другому – рівнини. Як ви вважаєте, чи може рельєф місцевості впливати на туризм?
Перевіримо себе, переглянувши відеофрагмент.
Гірський рельєф українських Карпат створює умови для розвитку гірськолижного туризму. Катання на лижах і сноубордах гірськими схилами є одним із найпопулярніших зимових видів відпочинку. На зимовий відпочинок у Карпати запрошують численні гірськолижні курорти, а також курорти Чернівецької області.
Ось ми й бачили Чернівецьку область, саме гори, які запрошують покататися на лижах, саме взимку. Створимо туристичну карту Чернівецької області. Позначмо об'єкти для зимового відпочинку, написавши в кружечках цифри відповідно до карти. І так, дивимося, під цифрою один Чернівецький університет. Знайдіть, будь ласка, його. Ось він, Чернівецький університет. Під цифрою два Хотинська фортеця. Ось вона, Хотинська фортеця. Під цифрою три гірськолижні курорти. Поміркуймо, які дії ви виконуєте під час уроку? Слухаєте, читаєте, малюєте і навіть танцюючи. Усі ці дії ми виконуємо, працюючи з інформацією. Їх називають інформаційними процесами. До них належать отримування, зберігання, опрацювання і передача інформації. Опрацюйте інформацію, виконавши завдання з математики. Допоможіть лижнику з'їхати з гори, з'єднавши лінією чотирицифрові числа від найменшого до найбільшого. І так, нам треба з'їхати з гори раз, але треба з'єднати лінію лише чотири цифрові числа, три цифрові до уваги не беремо. Від найменшого до найбільшого. Лижник виходить на старт на тисячу, далі тисяча п'ятдесят, тисяча сто, тисяча сто п'ятдесят, тисяча двісті, тисяча двісті п'ятдесят, тисяча триста, тисяча триста п'ятдесят, тисяча чотириста, тисяча чотириста п'ятдесят, тисяча п'ятсот. Лижник з'їхав. Ви йому допомогли з'їхати, з'єднавши лише чотири цифрові числа, тобто ті, які записані за допомогою чотирьох цифр. І від найменшого тисяча до найбільшого тисяча п'ятсот.
Пісенька про тисячу.
Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона десять тисяч, одинадцять тисяч, дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч.
А ми продовжуємо працювати далі. Пригадаємо алгоритм додавання числа вісім. Щоб додати вісім, треба додати десять і відняти два. Додати десять і відняти два. Завдання від Бубу. двадцять три мінус два, двадцять один, двадцять дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять сім, сорок сім, сорок п'ять. Відповідь першого приклада. сорок п'ять. Раунд два. двадцять два плюс вісім – тридцять, тридцять вісім, сорок вісім, сорок шість, п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят два. шістдесят два. Раунд третій.
вісімдесят один. І так, перевірте, ви мали записати сорок п'ять, шістдесят два і вісімдесят один. Виконаємо завдання одинадцяте. Полічіть географічні об'єкти в наведеному переліку. Прут, фортеця, Дністер, Чернівці, місто, Карпати, курорт, Хотин, Україна, країна. Їх десять. Якою частиною мови є це слово десять? Звичайно, числівник. Прочитаємо ще одну довідку про Хотинську фортецю разом із диктором.
Хотинська фортеця розташована в стародавньому місті Хотин на березі Дністра. Вік міста Хотин понад тисячу років. Зведення фортеці розпочалося майже сімсот років тому. Висота її зовнішніх стін сорок метрів, а товщина п'ять метрів.
Знайдіть в цьому тексті числівники і підкресліть їх. Числівники – це слова, що означають число, кількість предметів або порядок при лічбі. Відповідають на питання котрий, скільки. Скільки? Тисячу, скільки сімсот, скільки сорок, скільки п'ять. Спіймаємо прикметник. І так, диктор говорить слова, а вам потрібно плеснути в долоні, як тільки почуєте слово, що означає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке.
Я, він, прут, вона, прозора, річка, вони, високі, гори, їхній, наші, швидкі, Карпати, воно, сонячне, рельєф, ти, туристичний.
Ось прикметники були на ваших екранах. Ну а ми продовжуємо працювати далі.
Візьміть олівці двох кольорів – зелений і синій. Зеленим кольором підкреслимо прикметники, а синім – числівники. Зелений колір – це колір прикметників, слова, що означають ознаку предмета, відповідають на питання «який». Синій – колір числівників, що означають кількість або порядок. І так починаємо. Туристичний – який прикметник, фортеця – що іменник, пропускаємо, тисяча – що іменник, числівник, скільки тисяча, історичний – який прикметник, другий – котрий числівник, давній – який іменник, пруд – що іменник, перша котра – це числівник, сімсот – скільки числівник, архітектурна – яка прикметник, лижник – хто іменник, гірський – який прикметник, з'їхати – що робити дієслово, наш, чий займенник. Ось так. Прикметники – це в нас туристичний, історичний, давній, архітектурний і гірський. Числівники тисяча, другий, перше, сімсот. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами прокладали маршрут Чернівецькою областю, найменшою, і зупинилися саме на Хотинській фортеці.